Київрада перейменувала проспект генерала Ватутіна на честь командира УПА Романа Шухевича, а також урівняла у правах та статусі добровольців АТО з учасниками бойових дій. І це ще не всі рішення. Подробиці сесійного засідання у Юлії Почивалової.
Хвилиною мовчання вшанували у Київраді пам'ять блаженнішого Любомира Гузара, а також увіковічнили командувача УПА Романа Шухевича. Його ім'я тепер носитиме столичний проспект генерала Ватутіна.
Хочу вам подякувати за це голосування, за це, що ви прийняли це рішення.
Подбали столичні депутати й про сучасних героїв. Київрада ухвалила механізм офіційного визнання бійців-добровольців АТО. Розглядатиме присвоєння відповідного статусу окрема комісія. Її мають утворити упродовж місяця з дня набуття чинності цього рішення.
Вчора у мене була п'ятигодинна зустріч з учасниками АТО. У людей є маса питань, на які вони намагаються отримати відповідь. Тому ми, як місцеві ради, повинні ініціювати зміни та оперативно відповідати на запити громадян і рішенням міської ради намагатись врегулювати ці питання, які поки що не знайшли свого вирішення на законодавчому рівні.
За дорученням міського голови буде створена робоча група, що напрацьовуватиме зміни до цього рішення, аби документ не був суто декларативним.
Те, що ми зробили сьогодні, займе більше часу для реалізації цього рішення, ніж рішення, яке ми би прийняли по двох читаннях. Але така процедура теж має право на існування. Не хотів би робити якихось прогнозів, я гарантую, що ми зробимо все можливе від нас для того, щоб цей процес був максимально швидким.
Крім того, депутати Київради сьогодні внесли зміни до цільової програми «Турбота» і проголосували за збільшення її фінансування. Зокрема, на надання одноразової матеріальної допомоги киянам, які потрапили у складні життєві обставини, та підтримку містян, які цього потребують.
Ми виділили кошти на протезно-ортопедичні засоби та технічні засоби реабілітації. Ми затвердили порядок надання шефської допомоги службовцям військових частин, які розташовані в місті Києві на час особливого періоду, а саме ми їм допоможемо проїзними квитками, а також будемо оздоровлювати діток у віці до семи років.
А ще міські обранці затвердили порядок проведення конкурсного відбору керівників дошкільних та загальноосвітніх комунальних навчальних закладів. Серед інших рішень понад півдесятка земельних ділянок отримали статус скверу. Юлія Подшивалова, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».